Отож, з нами на зв'язок вийшла жителька села Олеськ Надія Лук'янчук. Вітання, пані Надія.
Доброго вечора.
Пане, пані Надія, зараз ви в прямому ефірі громадського інтерактивного та Радіо один. І вся Волинська область може почути, що трапилося у вашому селі, як так е, трапилося, що хтось його пограбував, храм, який був опечатаний з травня місяця, я так розумію?
Так, добре, це я можу з самого початку вам почати розповідати, так?
Так, будь ласка, звичайно, так, так, так.
Так, значить, і так, починаючи із після того, як почалася війна, багато прихожан нашого села зрозуміли, що вони не мають морального права ходити до московського патріархату і співати за страну нашу і воїнство її. І ми в травні рішили, ініціативна група, що ми зберемо підписи, щоб перейти до Православної церкви України. Обійшовши все село, ми встановили, що за перехід до Православної церкви України у нас проголосувало триста вісімдесят чоловік. За те, щоб залишитися у московському патріархаті, не підписався жоден. Жоден. Просто утрималося десь біля чоловік сорока.
Угу.
На другий день ми зразу зробили збори, на яких прийшло п'ятдесят сім чоловік, які проголосували за перехід до П Ц У, і сімнадцять чоловік, які утрималися. Стало питання в тому, щоб забрати ключі. Настоятель храму сказав, що він віддасть в неділю, як тільки забере свої речі. Наш, наш настоятель храм був старенький вже. Ключі він нам не віддав, а віддав благочинному. І зліг у лікарні. Значить, потім, скільки ми не просили благочинного, ключі він нам не дасть. Ми що добилися тільки за допомогою поліції, ключі вилучили і вони залишились в поліції. Храм запечатали.
Угу.
Далі ми почали митарства по оформленні документів. Протокол зборів і статут ми це зробили протягом місяця у Володимир-Волинській єпархії. Далі, щоб зареєстрували нас у обласній адміністрації, нам треба було, щоб ми мали статут, оригінал Московського патріархату. Нам ніхто не підказав з владних органів, що це треба шукати у письмовому вигляді, давати запроси. Ми почали шукати його в усній формі. Скрізь, де ми не зверталися, папки були порожні. Оригінала не було ніде. Ми знайшли тільки копії. Копії, сказали нам, не підходять. Ми зрозуміли, що ми безсилі, і ще раз наголошую, нам не допомагала влада. Хоч мені здавалося, що це мають в першу чергу бути зацікавлені владні органи, органи для того, щоб в нашому селі була українська церква і молилися українською мовою. Ми звернулися тоді до юриста.
Найняли юриста і пішли таким шляхом, що почали давати запити, запити у усі установи в тому, що такого статута не існує. Це затяглося на місяці. І як ми вже це все зібрали, оці запити, що того статута не існує, оформили документи і відправили їх в обласну адміністрацію, це вже пройшло два тижні. Тоді московський патріархат, не знаю, звідки той піп, чи він дійсно то оригінал, принесли до адміністрації і показали здалеку, що в них є статут. І от постає питання до всіх владних органів і начальників, це як ми можемо, якщо він є той статут, як ми можемо їх забрати і долучити до своєї справи, коли в державних органах оригінала того немає. Поліція цей час все тримала ключі і обіцяла нам, що ще три тижні ключі вони втримують для того, щоб ми закінчили оформлення. Проте вчора, двадцять шостого листопада, біля першої години дня, я, так як живу біля церкви недалеко, замітивши, що там є рух людей, я підходжу. Машина поліцейська від'їхала від церкви з двома представниками поліції, а церква була вже відкрита. І там було шість чоловік, прихильників московського патріархату, і які виносили сейфа звідси. В церкві був сейф, в ньому було гроші до вісімдесят тисяч і бумаги. Які бумаги? Це нам тільки приходиться догадуватися, так як кругом ес бе у щось шукають по церквах.
Там міг бути цей статут, правда, пані Надія?
Так, там може бути статут, там можуть бути ще якісь бумаги. Ми цього не знаємо. Тоді вже ми стали звертатися до своїх прихожан, позбігалися люди, позбігалися, і почали ми викликати поліцію. Ну і ось так далі встановили чергування. Сейфа того поліція не вилучила, він так і є у їх, проте вони його побачили, опитали і встановили, що сейфа вони дійсно вкрали з церкви. А що ще вкрали, ми того теж не знаємо. Ми ж не, не бачили, вони ж то там шість мужиків було, а я як одна зайшла, то що ви думаєте? Ну і ось тепер ми встановили почергове чергування біля церкви. Завтра чи післязавтра викликаємо телебачення, кричимо по всіх каналах, по всіх, що можна, допоможіть нам. Як ми можемо зайти в церкву? У нас більшість, у нас більшість людей.
І дітки, і, і дорослі, і малі стоять біля та, і ми хочемо слухати службу своєю рідною мовою. Як сьогодні наш отець Богдан, ми хочемо молитися, як він молився, і за президента, і за Голодомор, і за тих хлопців, які загинули, імена яких ти, Боже, сам знаєш, може за кого й нема помолитися кому. Ми за таке хочемо молитися, а не за страну нашу воїнства я і за Онуфрія.
Пані Надія, я правильно розумію, що з травня місяця ви постійно молитеся під храмом, тобто на дворі, і не маєте можливості зайти в свій храм?
Правильно ви зрозуміли. Ми з травня місяця дощ, чи холодно, чи тепер сніг, чи мороз, ми молимося під храмом. І в нас кожного разу на службі сімдесят-вісімдесят, а на святах сто сімдесят чоловік було, сто сімдесят чоловік, до двохсот на великих престольних святах люди приходять.
Це кричуща ситуація, просто ганебна. Дійсно, в той час, як по всій Україні ес бе у знаходить е, різні е, компрометуючі матеріали на ось цих московських попів, а тут, я так розумію, це місцева поліція дозволила їм це вилучити, чи вони самі зірвали, а згодом поліція приїхала?
Розумієте, що? Як я побачила своїми очима, це було так. Поліція, два поліціянти, це з Ковеля були. Вони приїхали, дали ключі їм.
Угу.
І поліція поїхала, а тоді ті винесли після них сейфа. Бо поліція поїхала в час десять чи час п'ятнадцять, а сейфа винесли в час тридцять чи час тридцять п'ять.
Та ну це просто жах.
Пані Надія, а чому, на вашу думку, місцева влада не допомогла громаді отримати ці документи, щоб здійснити цей перехід? Ні місцева, ні обласна.
Я не можу, я не можу вам пояснити. Місцева влада, куди, по-перше, староста нашого села, Ягодинець Андрій, він за московський патріархат.
Угу.
Директор школи Марчук Валентина Петрівна, вона також підтри... є е, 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 як прихильником московського патріархату. Голова громади О Т Г Сущик Віктор Степанович, він вроді б той за нами, він нас підтримує, але допомоги нема ніякої. Нас не проконсультували, нам не підказали, нас не... Розумієте, ніякої. Слова, це порожні слова і голос, більш нічого.
Пані Надія, а чи є якась підтримка з боку Православної церкви України, ну, з, з боку благочиння чи е, наст... е, ієрарха якогось місцевого?
У нас одна підтримка, тільки отець Богдан. Оце він, монах, якому двадцять один лі, рок, двадцять один рік, двадцять один рік йому. Оце він з нами от об'ємося лобом і шукаємо. І з єпархії Володимир Волинський нам не було підтримки. І від депутатів не було нам підтримки, бо місцеві депутати є проросійські, вибачте, може я неправильно висловлюся, чи сказати правильніше прихильникам московського патріархату. А ті теж ніхто нам нічого не допоміг.
Пані Надія, ну, наскільки відомо, ви зазначили також, що храм був опечатаний, тобто, наскільки ми розуміємо, ніхто не мав права туди заходити, навіть якщо поліція приїхала.
Так,
Адже якщо храм опечатаний, то потрібні там якісь, ну, мабуть, слідчі дії якісь велися, так?
так, нам це, так, так, нам пояснили.
Тобто треба дозвіл якийсь. Якщо дозвола не було, то виходить, то виходить це, ну, грубе порушення, тобто ніхто не мав права знімати ті пломби, заходити туди. І е, чи зверталися ви до правоохоронців з, можливо, якимось поясненням, коментарем?
Так,
Що вам відповіли?
так, нам пояснили, якщо б мали відкривати храм, зривати ті е, опечатання, то треба було, щоб були представники від, е, е, від нашої сторони три людини, і від, так як наш храм є пам'ятка, е, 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 алло, алло, що?
Так, так. Архітектури. Та, та, пам'ятка архітектури. Угу.
Так, архітектури, значить, це мали бути із музею для того, щоб опис зробити, але нікого вони не кликали. Приїхали два поліціянти і шість отих, вони самі відкрили, самі зробили, ну і винесли те, що їм треба. Сейф великий, те ми побачили, а що ще виносили, ми того не бачили. Ми написали заяву в поліцію про відкриття кримінального провадження за викрадення і матеріальних цінностей із храму. Ну, надіюся, що це піде в хід.
Та, ну, мабуть, мабуть, вам треба звернутися також і до ес бе у у зв'язку з цією ситуацією, як так, що поліція дозволила це все зробити і виносити і сейф під час того, як дійсно по цій країні тривають обшуки, там могла бути, ну, що хоч могло бути в тому сейфі, я так розумію.
Так, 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 і ми так розуміємо, але чогось владні органи того не розуміють.
Та, ну, обласна адміністрація в цьому плані це дійсно, яка мала би допомагати людям, підказувати, направляти, вона, ну, абсолютно півроку нічого не робить. І таким чином, ну, дійсно є ось ці побоювання, що вони дійсно працюють на У П Ц Московського патріархату. Таким чином, виявляється, якісь є ось ці статути, люди їх не мають. Ну, це мала, це мала би влада їх витребувати в У П Ц М П, в того самого настоятеля чи, чи в благочиння.
Так, у нас, от у нас вийшло так, що одна церква на цілу область не має оформлених документів.
Угу.
Ще раз поясню, у нас був старенький тип, Він в вісімнадцятому році не зробив перереєстрації статутів, і в нас одна церква на область, що немає документів. Через те ми ось так повземо, як черепаха, ніхто нам не допомагає, і ми не можемо, ми не можемо перейти. Замкнуте коло. Я питалася в Гайдука торік, а де ж нам взяти того статута? Ну я ж не, не буду грабити попачі єпархії Московського патріархату в Володимирі, щоб викрасти того статута, чи де він там знаходиться.
Так.
Це ваші проблеми, а це наші проблеми.
Та, просто немає слів. Що ж, дякуємо пані Надії за те, що вийшли з нами на зв'язок, що поділилися цією проблемою. Я гадаю, що це не лише ваша проблема, це, ну, це скандал на всю область.
Так, так, я думаю, що це проблема цілої області. І хай, якщо можна, закликай всіх, хто може, допоможіть, бо це буде, я не знаю, як сказати, по, по, пощочина не тільки для нас, а і для і обласних, і для України, що під границею на самому кінці <clears throat> України живемо, і ми боремося за з московським патріархатом. Та наші хлопці, як на передовій, їм стидно сказати, що ось тут, на заході України, ми воюємо з московською церквою.
Так, що ж, витримки вам, пані Надії. Дійсно, ми теж будемо стежити за цією ситуацією, будемо з вами зв'язуватися.
Дякую.
Отже, жителька села Олеськ Надія Лук'янчук розповіла про ситуацію, яка склалася в цьому селі, де із опечатаного храму, я так розумію, представники Московського патріархату винесли сейф і, можливо, не лише сейф. Отже, на все добре, пані Надія, до побачення.
До побачення. Дякую.